Привіт! Нова можливість заробити двадцять-тридцять доларів від біржі Binance. Цього разу теж веб три гаманець в цьому задіяний. Ми попередньо я чуть не пропустив, заходжу на свій гаманець, там якісь лежать вже монетки ліста. Подивився, що ціна трошки впала від е, хая, і продав їх на двадцять три долари. Міг мати тридцять п'ять чи сорок, ну не суть. Зараз думаю, що це зроблю нарешті вчасно і заберу більше. Що треба зробити? Мати аккаунт на біржі Binance, зареєструйся, залишу посилання, якщо у тебе досі нема. Після цього пройти верифікацію і зліва в верхньому куточку натиснути на оцю штучку значок Binance, пункт веб три. Це тут ви створюєте свій децентралізований веб три гаманець, якщо його ще немає, там треба записати дванадцять слів, десь їх надійне місце для зберігання, і ви створюєте по типу Bybit веб три, так само і Binance собі зробила свій децентралізований веб три гаманець. Типу як MetaMask, але на телефоні. От. Потім треба сюди скинути B N B. Небагато, всього-навсього на п'ять доларів купити, можна і менше на три, але, на жаль, на біржі менше, ніж на п'ять доларів купити B N B неможливо. Тому я купив на п'ять доларів B N B на споті і зі споту скинув сюди. Як це зробити? Ось цей пункт «Отримати» і вхідний переказ. Натискаєте. Тут вибираєте B N B, ось показано зі спотового гаманця вам перекине на ваш децентралізований Binance гаманець. Вибираєте монету B N B. І отут мережа важлива, не B N B Chain, а O P B N B, тобто Optimism. Натискаєте переказ. Після цього е, вибираєте суму, тут мінімум нуль кома нуль нуль п'ять, я купив нуль нуль дев'ять, нуль п'ять вже закинув. От зараз можу ввести ще нуль нуль чотири, е, ну, трошки менше нуль три. От, і скинути сюди. Ну, я вже це все зробив. Е, мінімум нуль п'ять, тому неможливо. І після цього десь за двадцять секунд, двадцять-тридцять секунд максимум, вам приходять ваші B N B по мережі Optimism сюди на гаманець. Ось вони в мене тут є. два вісімдесят шість зараз коштують, нуль кома нуль нуль чотири вісім сім дев'ять. Тоді натискаємо на банер. Банер ось цей, не сплутайте, Revox R G T. Натиснули. І тут нас зустрічає інтерфейс, де якраз ми будемо заробляти наші поінти, які нам дадуть потім лістингу, на лістингу заробіток. Для початку введіть запрошуючий код. Якщо хочеш подякувати мені за інструкцію, введи мій код або введи код свого друга, якщо хочеш йому допомогти декілька балів насипати. Код мій є, теж буде під відео, це шість Q вісім M H. Ось. Потім і в тебе буде теж код, яким ти можеш запрошувати людей і таким чином збільшити кількість своїх балів. Ну, тут не суть в рефералах, насипало мені минулі акції без рефералів, без жодного запрошеного, двадцять-тридцять доларів. Подивимося, скільки цього разу буде. Тут прості акції в Твіттері, заходиш сюди, підписуєшся по стандарті.
І тут підписуєшся, вводиш свій нік в Твіттері після собачки, собачка вже є вписана. І десь до двадцяти чотирьох годин ще оці бали теж мають капнути сюди на твій рахунок. Ось це твій рахунок, зараз в мене десять монет. Основне не забувати кожен день чекінитись. Для цього нам і потрібні були оці бі ен бі. Тобто за кожен чекін в тебе знімається невеличка комісія. Це навіть не один цент, це нуль кома нуль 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 один, якісь там копійки десяті тисячні. Натискаєш, з'являється бі ен бі, о пі бі ен бі і Confirm. І тоді воно тобі чекінить і дає десять монет кожного дня. Тому запрошуй друзів, бери участь в акції і заробляй в таких от безпрограшних штуках. Потім можеш вивести всі свої кошти назад на біржу. Тільки от ці декілька центів на комісії максимум потратиш. Гарного дня, великих заробітків і хай щастить!